Зятю, куди ти ті цукерки несеш?
Та до кави хочу взяти, то мені на іменини подарували.
Та будеш мати потім комусь на подарок, ніж ти до магазину й купувати. Щойно купили ті нові подушки, а ти вже, зятю, хочеш їх знищити. Що то не можна якоїсь старої лахи під сраку кинути? О, зятю, видно, як ти себе любиш. Вибрав найліпшого помідора, а ті підгниті хто буде їсти? Зятю, ти такими темпами до зими та й картофлі не викопаєш. А я тобі казала, не виходи за нього заміж, бо він лінивий. Знов сидить в телефоні, вже, певне, на якісь ігри присів і твої гроші тринькає.